Мир вам! Ви на авторському каналі Скарбниця. Мій вірш має назву «Могутня сила». На голій скелі, в ямці кам'яній, росте маленьке деревце кумквата. Як можна жити зовсім без землі? Як вкорінятись? З чого воду брати? Перенесімось з Хайфи в рідний двір. В Південному, це довоєнне Южне, біля бордюра всім асфальтам вперекір, пробилися росточки вишні дружно. Тонке коріння, листя, гілочки, могутня сила криється в рослинах, через асфальт і камінь прорости. А що ж тоді уклав Творець в людину? Вона покликана розбить міцну скалу. Ім'я цій хтивій – жадібність до грошей. Саме вона спричинює війну. З численних гнид плодить повсюди воші. Та прийде час і надійде кінець цій невситимій хтивій каменюці. Через посвячених людей звершиться герць, і буде стято голову гадюці.